Так, всім автолюбителям вітання. Київський автобазар Чапаєвка, як завжди, субота. Сьогодні не так уже багато машин перед Паскою, але тим не менше щось та є. Хочу показати вам сьогоднішній асортимент. Ось перший варіантик Шкода А5, 1,6 дизель на механіці, передні, задні парктроніки, омивачі фар, зимова резина, легкосплавні. Датчика не бачу дощу. 7200, 11 рік, 235 заявленого, 1,6 дизель. Машина в кузові ліфтбек. Хочу показати комплектацію. Тут завжди у нас локоть, ну не завжди. Часто буває, що локтем продавлюється ця частина. Так, тут вона ціла. 4 стеклопідіймачі, регулювання, підігрів, шкіряне кермо. Немає автосвітла, але бачите, на жаль, немає. П'ятиступочка, підігрів сидінь, клімат, звичайна магнітолка. Але от ціна за 11 рік. До речі, що у нас тут по склу? По склу десяточка. 0, 0 стоїть. Так, там хазяїн, не буду заважати. Ось така ось машинка є. Передні, задні парктрони, 1,6 дизельок. По цьому я дивився, по гальмівним дискам їх треба міняти, і колодки, ну там ще половина залишилась. В принципі, норм варіант за таку ціну. Ну і торг плюс. Хтось мене дзвонив, питав, так що ось в ліфтбеці. Так, далі у нас Astra K, Opel Astra K. Лінзована оптика, звичайно, датчики. Щось там наліплено було, чи міняли скло лобове, скоріш за все. Скоріш за все, міняли його. І так от наліпили. Так, 12200, 19 рік. 1,6 дизель, механіка, шестиступенева. Телефончик є. Телефончик є, відблискує, да? Там аж два телефони. Так, закритий автомобіль. Відкрили автомобіль. 4 стеклопідіймачі, тут чистенько, все охайно. Шкіряне кермо, мультикермо, шестиступенева механіка. Клімати, ось така ось навігація. Так. Автосвітло, автодощ, сама паркується. Літня гарна резина. Легкосплавні в гарному стані. Задні парктроніки є. Так, і тут стоїть повнопривідний Passat B8. Перед двохлітровий, звичайно ж, на DSG.
15 рік, 21 500 на реєстрації, дістронік, як завжди, адаптивне світло. Дальнє вирізає, все вирізає. Верніше, зустрічну машину вирізає. Так, 20, підігрів лобового є. 143 заявленого пробігу, 2-літровий дизель. Телефончик там є, безключового, на жаль, немає. Світлий. Так. Поїхали далі ще. Світлий салон у нас шкіряний, шкіра з алькантарою. Ось так виглядає інтер'єр даного автомобіля. Люк присутній, світлий салон, без пошкоджень. Кермо ось в такому стані. З цієї сторони подивимося. А щоб я не подивитися. Складання зеркал є. В кузові седан. Це у нас 22-го року резина Bridgestone. Який розмір тут, щось я не бачу. 19 резина. Коротше, такий варіантик. Так, стоїть поруч Шкода А7, кузов універсал, фаркоп, парктроніків не бачу. Літня резина, легкосплавні, шестиступочка. Звичайна магнітола і звичайний кондиціонер, мультикермо шкіряне. 11 514 року. Двохлітровий, це дизель, так? Да? Турбодизель. Ну, зараз вже турбіровані всі дизеля. Вже по замовчуванню кажу. Є датчик доща, датчик світла. Двохлітровий турбодизель. Так, закритий турбодизель у нас по склу 13 рік, а тут у нас 14.
Выезжаешь на Бажана, едешь в сторону.
Красивий такий RAV4 на коричневому салоні, такому шкіряному. На коричневому. Тут вже варіатор, наскільки я знаю, стоїть. 25 500, 15 рік, 2,5 гібрид. Гібридна установочка тут стоїть. Такий темно-темно-коричневий металик. Камера 360. В дзеркалах теж у нас тут камери встановлені. Ну і позаду теж безключовий доступ. Мертві зони є в зеркалах.
А, у нас ще й люк присутній. Люк присутній. Вже варіатор, да? Я не помиляюся?
Да, гібрид.
Да.
2,5 гібрид.
2,5 гібрид. Такс.
Передній привід. 7 літрів.
Ага.
Якщо так, ну не дуже наступає. Якщо наступати, то в районі 8. А, траса теж 9. Ну, то середній 8 літрів його.
8 літрів середній розхід бензина.
Музика JBL.
Так, JBL музичка, оце хороша, да, така акустика.
Адаптивний круїз-контроль, автоматичний, дальній.
Ага. Гальмівні мінялись чи то пофарбовані?
Ні, ні.
Не, не мінялись. Я так, значить, здалеку.
Машина тільки з Європи пригнана. Це єдиний такий дефект, нічого по кузову не фарбувалося, це накладочка.
Парктроніки. А, накладочка.
Накладочка і на герметик садив, воно треба заново її. А так машина вся в рідній фарбі.
А, електрокришка.
Вона була в защитній плівці повністю. З Європи пригнали, зняли защитну плівку лаку.
Угу. Мабуть, десь вже містами пішло там, да?
Що пішло?
Запасочка. Плівка чи ні?
Ні, вона просто що вона була плівка в такому карбоновому кольорі, а колір гарний, то вирішив.
Просто. А. На що його ховати його, да?
Да, наш.
Так, працює у нас кришечка. Такий коричневий красивий колір.
Ну, да, він, бачите, в темноті чорний, а на сонці коричневий.
Темно-коричневий. Да, коли не світить сонце, то воно так наче й чорний. А з тої сторони у нас коричневий на сонці. Симпатичний автомобіль. Розхід приємний.
Може, капот відкрити чи?
Та ні, не треба. Так, датчики вон є. Різноманітні стримання полоси, датчик світла, дощу. Так, хожу тут по базару, побачив такого ж самого в такому кольорі, тільки повнопривідного. Ось. Теж оптика адаптивна у нас. У нас тут уже 17 колеса, здається. Так, 17. Pirelli. 17-го року. 17500, все 17. Датчик світла, датчик дощу, повний привід. Так, це безключового тут теж немає. Тут у нас темна шкіра з алькантарою, але повний привід. Задні парктроніки на реєстрації. Може, комусь Гетц такий потрібен на автоматі. На автоматі. 5500 11 року, 1.4 газ, бензин. Жовтий колір. Ось такі накладки причепив на арки. Так, Ford Fusion, європеєць. Резина Fulda зимова. Так, 6850. 6850, 10 рік. 105 рідного пробігу заявляють продавці. 1,6 бензин. Електроскло, кондиціонер.
Загляну. Такий бордовий колір. Так, звичайна магнітолка фордовська, п'ятиступочка, шкіряне кермо. Охайний, в принципі, салончик чистий. Так, позаду у нас вручну піднімається скло. Так, датчика немає дощу і світла. Людішки ходять ось, заглядають. 10800, 12 рік, Passat 12 року, 2,5 бензин. Телефон. Телефончик. А якщо цікаво, можете телефончик трошки цей, бумажку. Ага, є, дякую. Так, датчик світла і дощу присутні. Так, Dodge Journey на реєстрації. 13800 18 року, газ, бензин, 127 пробігу заявленого. Так, металеві диски, зимова резина. Покажу вам телефончик, може, кому цікавий такий варіант. Далі у нас Golf Plus сірого кольору на червоних номерах. Теж металеві диски. 6800, 1,6 бензин. Сьомий рік, 165 пробігу. Так. У нас тут виходить шкіряне кермо. Шкіряне кермо, п'ятиступка, клімат. Так, що відкрито, то я покажу зараз швиденько. Є 4 стеклопідіймачі, шкіряне кермо, як казав вже. Підігріва сидінь не бачу. Ось такий у нас стан Гольфа Плюс. Так, 1,6 MPI під газ. Якщо не стоїть, то газ можна поставити. Ой, яке поло стоїть. В кузові седан. Мабуть, 1,4 підозрюю. Зараз подивимося. Ще на автоматі, можливо. Так, на автоматі. Така Android магнітола, клімат однозонний, здається. Да, однозонний клімат. 10800, 1,4 бензин. Можна, да, інформацію покажу?
Капот відчинити?
Та ні, не треба. Це що, дістронік чи просто значок такий? А, ні.
Значок.
Значок.
Так, 74 пробігу заявленого.
Все по сервісу офіційному.
Все по сервісу, да?
Офіційному.
Є сервісна історія, да?
А там все на сервісі.
А витягується, якщо в Україні, да?
Все витягує, вона там же ж і обслуговується. Да, вона ж і там купувалась.
74, ну ось підкапотний простір вам. Все чисто. Все чисто. 1,4 вже ця регенерація.
Правильний мотор.
18-го року, да, правильного, значить вже там проблем менше, ніж було в попередніх. Добавимо. Зимова резина є тут, вона на легкосплавних зараз дисках, і зимова резина в
На дисках. Подарунок.
подарунок при продажі. Так що так от. Без підкрасів, я так розумію.
Є, підкрашувався капот на офіційній станції.
Ага.
Все, і задня дверка трошечки.
Ага, ось чесно все людина розказала. Все.
Все ну, так це на офіційній станції, все можуть вони там побачити, да.
Угу. І показати, в принципі, воно все вилізе.
А вона там же ж і красилась. Це не в гаражах красилась.
По цьому, по страхівці, да, я тоді.
Да, по страховці, да.
Угу. Все тоді дякую. Хай вам щастить. Стоїть Corolla. Toyota Corolla. Так, на автоматі вона. 16-го року. Дорест. Як бачите, по оптиці. На реєстрації. Да, 16 рік. Офіціал. 12 800 на автоматі. Телефончик ось присутній. Якась є там виписка, історія, можливо. Що тут у нас? Кондиціонер звичайний. 4 стеклопідіймачі. Всі авто, да.
Bluetooth, подогревы, ну, все абсолютно. Мультируль, бензин, газ, газ сервис, газ сервиску, газ, да, техпаспорт, отдельная сервиска на газ.
А, і газ там, да. В техпаспорт, да? Мається на увазі. А,
Машина с полной сервисной историей обслуживания с первого дня эксплуатации.
парктроніки задні.
Все акты, все чеки. Тут газ стоит, причем газ правильно стоит, Барракуда.
В баку, да.
Очень много охранных систем доступно.
Так. 19 року, 24 500. 24 900 навіть. Такий тігуанчик. На оптиці хороший вже. Ледовський. Верніше, лінзовані. Так, у нас зимова резина Матадор, легкосплавні. 24 919 року, 90 пробігу, 2-літровий бензин. О, я думав, це дизель. Закрита машина, закрита. Тканина така алькантара. Так, клімат, автомат, шкіряне мультикермо. Бензиновий такий тігуанчик. Парктроніки, повний привід. Так, що у нас тут?
Джип Компас. Рейнджер. Це Рейнджер. Безключовий доступ на рейнджері яскраво червоного кольору. Шкіряне мультикермо. Тканинний салон, автомат хороший тут стоїть. Так, у нас кліматична установка, моніторчик, автосвітло. Автодощ теж присутній. Датчики, можливо, ще якісь. З такого червоного кольору на реєстрації, легкосплавні диски, літня класна гума. Так. Що це у нас тут поруч стоїть таке? Це Hyundai. Фордік такий. Це Фієста така у нас. Це однолітровий, так?
1,2.
Да? 1,2. Три циліндрика. Ось такий моторчик. Ось моя рука. <laughs> Коротше, три ладошки і ладоні і мотор.
Ну, зато нова машина, 75 пробігу.
Да, 75 пробіг.
Офіційно.
Офіційно. Механіка, кондиціонер, пластикове.
Кондиціонер. Господи, айстоп система.
Айстоп.
Ну, на светофорах глухо.
А, угу.
Старт-стоп, господи.
Старт-стоп, да. Старт-стоп. Ага, це не Фієста, це К+. Така ось маленька машинка для міста. На літній резині вже.
Зимня в додачі.
Ага, кажуть, що зимня буде, якщо будуть купувати, то віддають з машиною.
Два ключі, сервісна книга.
Два ключі, сервісна книга.
Всі ТО по офіційному дилеру.
Угу. Дякую.
Телефон зніміть.
А я ж наче показував. Давайте ще раз. Телефончик покажу. 75 заявленого пробігу, 7919 року. Да, я інформацію не показую, ось. Кому цікаво, прочитають, нажмуть на паузу. Все тоді. Так, Outback 20 тисяч 17 року. 2,5 бензин. Білого такого перламутрового кольору, симпатичного. Так. Мазду хочу показати в седані шосту. Шосту Мазду. Добрий день. Можна покажу вашу Мазду? Можна покажу, да?
Да, ну нормально, я с вами уже общался.
Да. 14-го року. 15-го року.
Да, но модель 16.
Да, то 14 200 вона коштує. 2,2 дизель, максимально.
Да, официальная.
Офіційно, да, в Україні куплена?
Ну, конечно, официальная. Тут покупалась и все.
Угу. Безключовий доступ.
Угу. Зараз покажемо, що тут у нас. Шкіряні такі карти дверей. Тут у нас м'який. Ні, не м'який, ну такий, чуть-чуть є добавлено. Не чисто такий. Тут м'якіший пластик. Тут твердий пластик. Так, виключу поворот. Шкіра ось перфорована. Не знаю, чи вона обдувається, чи ні. Клімат, такий екранчик. В цілому можна і присісти. Опа! Ну, відчуття. Відчуття такі. Від Камрі чуть-чуть, ну, Камрі трішки ширше, на мій погляд, якщо зрівнювати їх. Тут підстаканники, тут навігація регулюється, мабуть, старт-стоп. Заводиться з кнопочки. Шкіряне таке ось перфороване кермо. Автосвітло, автодощ тут під окуляри. Відділ є у нас підсвітка дзеркала. Ой, нога болить. Так, літня зимова резина, легкосплавні диски. Наклеїли таку накладочку на бамперочок. Так. Симпатична маздочка. Друзі, дякую, що у минулий раз лайкали моє відео, ставили пальці вгору. Попрошу і в цей раз не пропускати, реагувати. Тому буду вдячний вам. Так, А7 дорестайлова 10400 15 року, 193 пробігу. Заявлена чорна така решітка. Зимова резина 15 року, 10400. 1,6 дизельок. 1,6 дизельок. Так, стоїть цікава Шкода А7 19 року. 1,6 дизель без пробігу по Україні. З такою вже оптикою лінзованою. Дістронік, адаптивний круїз. Літня резина легкосплавні. Покажу інформацію зразу. 15319 року. Безключового немає. Комбінований тканини шкірою салончик. В принципі, в такому стані. Автосвітло, автодощ, вставочки ось такі на дверях.
Можливо, є і підсвіточка тут. Так, складання немає, є регулювання і підігрів. Круїз я вже казав, п'ятиступенева механіка. Ось така вже у нас навігація нова, підігрів сидінь, клімат-контроль, підлокітничок. 151 заявленого пробігу. 151, люди добрі. Ну, треба перевіряти в будь-якому випадку. Як би там не було, парктроніки задні присутні. Так, Санта-Фе, можливо, кому цікаво. Недавно пригнано, я так розумію. На номерах таких безключовий доступ. Теж шкіряний салончик на автоматі, такий екран великий. Так. 24 500 16 року. 2,2 дизель, максимальна комплектація заявлена білого кольору. Так, друзі, дивіться, який кросовер стоїть. Chevrolet. Повний привід. 2,4 бензин. Гарна комплектація. 15 року 10700, повний привід. Ну і під газ можливо. Так, у нас тут то підігрів є зеркала, я думав, там мертві зони є. Так, 4 стеклопідіймачі, ось такий підлокітник квадратний. М'якенький. Електрорегулювання сидінь. Така ось навігація. Так, шкіряне мультикермо, круїз. Багажничок покажу вам. Назву самі читайте. А зато повний привід. Паджерік. Паджерік у нас 11950. 8 року, 3,8 газ бензин. Повна комплектація. Паджерік стоїть. Далі у нас X1 19 тисяч 16 року. Перед-зад парктроніки, парктроніки 360 я бачу. Зимова класна гума, легкосплавні теж класні. Безключового немає, на жаль. Шкіряний салончик, є у нас панорама. На весь дах, не знаю. А, закритий автомобіль. На автоматі, коротше кажучи.
Троєчка. Троєчка Mazda. Так, легкосплавна літня резина. Автомобіль на автоматі зі шкіряним салончиком. 12 900 17 року, 2-літрова бензинка. 17 року, телефончик є. Пробіг не написали. Ага, 16 350 ще такий ось стоїть. Equinox. Chevrolet Equinox. То Дорес стоїть, а це рестайловий. Я так розумію. Так, Equinox у нас на легкосплавних, на літній резині 16 350 19 року. 1,5 бензин тут.
Да, турбированный.
Турбірований.
170 сил.
170 кінських сил. Безключовий доступ по всім дверям. Покажу зсередини. Може,
Со всеми ассистентами, с мертвыми точками, с проекцией на экран.
тігуанчики ці. Тут теж регулюється все. Є поперечна підтримка спини. Електроручник на автоматі, така ось навігація, клімат-контроль, CarPlay, Android.
Android Auto, CarPlay, двухзонный климат.
Що там іще у нас є?
Проекция на экран есть.
Круїз є, да?
Конечно.
Круїз, а, ось тут є круїз на кермі.
И он еще и адаптивный.
Адаптивний круїз. Це Дістронік, да, виходить?
Да.
Тут у нас безключовий чи... Ой, бездротова, да?
Ну, конечно. Ну вот. Не, без этого, не, звичайно.
А, я думав, то полочка така.
Да.
Так, підігрів сидінь теж є.
Бесключевой на четырех дверях. Бесключевой доступ на всех четырех дверях и электробагажник.
Да, я вже казав, наче. І електробагажник у нас закривається з кнопочки. Шторочки немає, та її, мабуть, не було.
Резиновый коврик оригинальный, полностью комплектный, да, полноценная запаска целая,
Угу. Ага. Так, хопа.
полноразмерная, с домкратом совсем полностью.
Есть, да.
66 тысяч километров, новая машина. Ну, конечно.
Парктроніки я вже чи казав, чи ні, вже не знаю.
Да.
Є у нас кнопочка. Закривається тихенько. Камера заднього виду огляду теж присутня. Так, що тут ще додати? Ну, цікавий автомобіль. А, хочу подивитися, до речі, скільки місця ззаді. На задньому ряду.
И ровный пол, очень удобно.
Да.
Пол ровный, без перегородок, без ничего.
Тут у нас да, мікро USB.
Две зарядки сзади еще.
Вірніше, Type-C там.
Так.
Чи USB не. Так, там USB два роз'єма. Тут поруч стоїть тихенька така скромна Фабія. 4654 року на автоматі 1,4. Газ, бензин, 242 заявленого пробігу. Телефон у нас 067 285 51 12 на реєстрації. Так, трієчка стоїть в седані.
6855 року, рідна фарба, газ, бензин, на механіці, тканина, підлокітник, підлокітничок. Зараз подивимося ближче. Так, тут у нас кондиціонер, кліматична установка, да. Шкіряне кермо, мультикермо навіть. З керуванням магнітолою, там, звука, тому подібне. Задні парктроніки присутні. 320. Ай. В кузові седанчик. Так, буду закінчувати своє відео. Всім пока, до наступних відео. І прохання поставити палець вгору, підписатись. Моє відео тоді буде розповсюджуватись.